Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Під час святкових лінійок в Олександрії збирали кошти на Зе Ес У. Капітальні оновлення дитячої лікарні. Донати на Зе Ес У замість квітів – це вже традиційна акція для святкових лінійок навчальних закладів Олександрії. Цьогорічне свято першого дзвоника було не виключенням. Скільки зібрали та кому передавали кошти, розкажемо у наступному сюжеті. Майже кожен навчальний заклад Олександрійської громади на святі першого дзвоника збирав кошти на підтримку Збройних сил України. Так, під час лінійки в гімназії Сузір'я дев'ятнадцять учні та батьки активно поповнювали скриньку, зібрали десять тисяч гривень. Директорка закладу розповіла, куди їх передали.
Традиційно всі заходи, які проходять в нашому закладу, ми присвячуємо нашим захисникам, які дають можливість нам нормально жити і вчитись, хоч і в воєнний час. І сьогоднішнє перше вересня не стало виключенням. Ми збирали донати на підтримку наших Збройних сил і зібрали більше десяти тисяч гривень. Ці кошти ми розділили між двома нашими волонтерськими організаціями, які діють у нашому місті. Це благодійний фонд «Піксель» і Олександрійський волонтерський центр.
Володимиру Чеху зі спільноти «Піксель» передали понад три тисячі гривень. А ось ліцей інформаційних технологій в перший день навчального року ініціював акцію «Замість квітів донат на Зе Ес У». Зібрали понад чотири тисячі гривень, їх передали волонтерській організації «Ельфи».
Дуже приємно, що допомога, от, власне, донати надходять не тільки від наших постійних донаторів, від жителів міста Олександрії та і всієї України, але і доєднуються і навчальні заклади. Зокрема, цього року ліцей інформаційних технологій провів акцію «Букет, замість букета донат на Зе Ес У». І вони вчора нам передали чотири з половиною тисячі донату. Знаєте, воно так все вчасно, от просто складаються пазли. Позавчора нам надійшов запит від хлопців на ремонт авто і на закупівлю павербанків. Ну і в нас же ж є запити завжди на плащі, тому тканина нам постійно потрібна, тому а, отакі ініціативи, вони дуже допомагають, власне, в закритті отаких дуже нагальних запитів.
Волонтерка розповіла, над чим зараз працюють.
Ну, наша нова продукція – це чохли під турнікети. Ем, Цей М, Виріб нам е, запропонували, попросили зробити, власне, самі військові. Е, Вони прислали зразок, ми знайшли виробників, які е, стропи і резинки. Е, Із стропою ремінною у нас взагалі з виробниками вийшли такий дуже приємний е, контакт, тому що ми виписали на одну суму, а вони, вз- дізнавшись, що ми волонтери, вдвічі більше доклали стропи безкоштовно, тобто за- заощадивши нам таким чином і час, і кошти.
Наближаємо перемогу. Це назва благодійної акції, яка відбулася в гімназії номер шість на свято першого дзвоника. Зібрали чотири тисячі шістсот. Передали олександрійській волонтерці Інні Порошиній на ремонт військового авто. В дитячій міській лікарні завершилася реконструкція педіатричного відділення з палатами інтенсивної терапії. Капітальне оновлення приміщення тривало з дві тисячі двадцять першого року. За цей час проведено нову електромережу, систему водопостачання, замінено меблі та встановлено обладнання. Відділення розраховане на двадцять п'ять ліжок і вже приймає пацієнтів. Докладніше наш наступний сюжет.
Сучасні палати, оновлені ліжка, обладнання, яке відповідає європейським стандартам. Так сьогодні виглядає інфекційне відділення з блоком інтенсивної терапії у дитячій лікарні. Капітальний ремонт тривав з дві тисячі двадцять першого року, і за цей час у відділенні повністю замінили комунікації, встановили енергозберігаючі вікна та зробили сучасні санвузли.
Почали з по поводу цього ремонту ще з двадцять першого року. І перша кошторисна документація, вона з'явилася у двадцять першому році. От, ну так, так сталося, що не все так сталося, як гадалось, і вже коригування було у двадцять третьому році. І ремонт почався у двадцять третьому році і закінчився, ну, будемо казати так, кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року. Тобто зараз ми якраз вже півроку як запрацювали. Загальна кількість грошей, які пішли на цей ремонт, це без п'ятдесяти тисяч п'ять мільйонів. Дуже нам допомогли в цьому ремонті, хочеться зразу сказати слова подяки і місцевій владі, але дуже велика доля і громад, які теж долучились до і з самого початку до закінчення цього ремонту. Тобто неоднократно нам допомагали. А це такі громади, як Попельнастівська, Приютівська, Пантаївська, Новопражська. Дуже великі слова подяки, тому що інакше б ніяк.
Відділення розраховане на двадцять п'ять ліжок, з них шість у блоці інтенсивної терапії. Щодня лікарі приймають у відділенні маленьких пацієнтів з різними інфекційними хворобами.
На даний момент знаходиться сорок чотири дитини, на ранок знаходилось сорок чотири дитини.
Знаходяться різні патології, це, це патологія дихательних шляхів, патологія може бути сечовидних шляхів, патологія зв'язана з кишківником і інші інфекції, а також соматичні захворювання. Такі. Наразі створено досить непогані умови для того, щоб пацієнти знаходились в стаціонарному відділенні. Для них є комфортні умови в плані того, що є доступність до холодильників, до легкі до буфету, вони отримують харчування повне. Загалом, ну, просто приятна, приятна атмосфера для знаходження в відділенні. Тому ми думаємо, що пацієнтам досить подобається. І, звісно, від пацієнтів не поступало ще скарг таких сильних, що їм не подобається знаходитися взагалі в відділенні.
Юлія Горяна розповідає, що раніше у лікарні умови були складні. Зараз після ремонту все набагато краще – чисто, комфортно та зручно.
Перебуваємо на лікуванні п'яту добу, нас все влаштовує, все прекрасно, персонал чудовий, відношення чудове, лікування також. Останній раз ми лікувалися років десять назад, то зараз, звичайно, умови чудові і для дітей, і для батьків.
Покращились умови роботи і для самих лікарів. Завдяки новій організації простору вони тепер можуть швидше реагувати на потреби пацієнтів і більше уваги приділяти лікуванню.
А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У четвер, четвертого вересня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс тринадцять, вдень плюс двадцять шість градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-східний три метри за секунду.